Україна працює над отриманням далекобійної зброї для F-16. Заявив про це народний депутат Єгор Чернев. За його словами, важливим питанням залишається підготовка українських пілотів до польотів на F-16 і технічного персоналу для обслуговування цих літаків на землі. Мовляв, у світі небагато баз, де цьому можна навчитися, однак Україна шукає можливості в різних країнах. Наскільки різні країни нам дають ці можливості, і все ж таки підготовка – це, ну, точно не місяць, не два. Прошу, будь ласка, цей момент прокоментуйте.
Ну, я думаю так, що вони навчаються. І пілоти навчаються. От тут, до речі, тут або туман війни, коли ніхто нічого не зрозумів, з тої навали інформації, яка існує в інформпросторі. От. Але в будь-якому випадку кількість пілотів, місця їх підготовки, скільки там навчальних центрів, вчаться, не вчаться наші пілоти, допустимо, в Сполучених Штатах на основній базі в Аризоні. Хто його знає? Ніхто. От це вже таємниця. Ну, повірте, я не думаю, що ситуація складається таким чином, що літаки дали, вони будуть стояти безпілотні, безхозні на стоянках і чекати, поки їх там не накриє шахед чи якась там крилата ракета типу «Калібр» чи Х-101. Ні, я думаю, що кількість пілотів відповідає кількості літаків. Це все контролюється. Школа для їх підготовки, і в Європі багато де можна підготувати пілотів. До речі, я так розумію, що зараз основним базовим місцем підготовки може стати Румунія, тому що вона розгортає одну із найбільших авіаційних баз НАТО на східних кордонах самого Альянсу.
Угу. Угу.
І там, до речі, ну, якщо туди змогли прийняти Б-52, два бомбардувальника, це найбільша машина в авіапарку натівських країн чи Сполучених Штатів. От. Так що я думаю, що підготовка і технічного персоналу, підготовка пілотів строго відповідає кількості літаків, які будуть постачатися.
Зрозуміло.
І ще треба не забувати такий момент, що ви знаєте, що у нас, ну, можна так сказати, законодатель мод – це Сполучені Штати.
Угу. Прошу.
Якщо Сполучені Штати дали дозвіл і нам почали передавати літаки, ну, принаймні американські F-16, да, то я нагадаю, що у нас ідуть перемовини зі Швецією про грифони. Ми можемо відновити перемовини з Францією про міражі. Так що я не здивуюсь, що до кінця року ми можемо отримати ще щось.
Угу.
Тим більше, що пан Макрон, він все ж таки витримав слово і розпочав підготовку наших пілотів на літаки «Міраж».